Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми продовжуємо подорож до світу звуків і букв. Ви вже знаєте, що звуки нас оточують повсюди. Вони є й вдома, на вулиці, у природі.
Послухайте уважно. Навіть зараз десь цокає годинник. Як цікаво ж, правда? А тепер, малята, давайте й самі станемо годинничками. Подивіться, який у мене є годинник. Він тікає цілий день. Тік-так, тік-так. А тепер і ми з вами перетворимося на годинники. Відкриваємо ротик. Наш язичок – це маятник, який гойдається з боку в бік. Повільно пересовуємо язичком з одного кутика губ до іншого і промовляємо тік-так, тік-так. А тепер швидше. Тік-так, тік-так, тік-так. Повільно промовляємо. Тік-так, тік-так. Швидше. Тік-так, тік-так, тік-так. Молодці! Наші годиннички гарно працюють. Тепер язичок став спритний і слухняний.
А тепер послухайте казку. Був собі молоточок Непосида. Кожного дня він щось прибивав, стукав, ремонтував. Якось прийшов молоточок до дитячого садка лагодити діткам стільці, столи, лави. Багато роботи у молоточка. Цілий день він стукав у дитячому садку. Т, т, т. У майстра на руці був годинник. Коли майстер працював молоточком, годинник намагався йому допомогти і підтримував своїм тихеньким, ледве чутним голосом. Ч, ч, ч. Чому молоточок звали Непосидою? Який звук виходив у молоточка Непосиди, коли він ремонтував дітям меблі? Який звук подавав наручний годинник майстра?
Звук молоточка непосиди лунає Т, Т, Т. Це твердий звук Т, Т. А звук наручного годинника майстра Т, Т, Т. Він м'який Т, Т. Пісеньки не виходить. Звуки не можна ні потягнути, ні проспівати. Вони ніби вибухають. Звуки молоточка, непосиди і наручного годинника майстра можна почути і вимовити. Звук Т ми робимо язичком. Покладіть кінчик язичка за верхні передні зубки. Ми робимо маленький вибух повітря з рота і народжується звук Т. Т, Т. Повторіть разом зі мною. Т, Т, Т. Щоб ми могли записати цей звук, люди придумали спеціальний знак – букву Т. Вона може бути і твердою, і м'якою. Подивіться, на що схожа буква Т. На ліхтарик, на парасольку. На вулиці ліхтарик квіткою цвіте, дві лампочки розставив, наче буква Т. А тепер, малята, давайте пограємо у гру «Впізнай звук». Ваше завдання – назвати слова і визначити, де ми чуємо твердий звук Т, а де м'який Т. Наприклад, у слові тісто. Який звук ми чуємо? Так, м'який звук Т. А у слові торт? Молодці, твердий звук Т. А тепер подивіться на інші картинки. У слові кит. Який звук Т? Твердий чи м'який? Вірно, твердий. У слові тінь. Який звук Т? Молодці, м'який. У слові квітка. Який звук Т? Вірно, твердий. А у слові стілець? Так, м'який звук Т. Ви чудово впоралися. Тепер ми добре розрізняємо твердий і м'який звук Т і Т.
Наступна гра «Де звук?». У нас є смужечка. Початок, середина, кінець. Я скажу слово, а ви скажіть, де живе звук Т. Слухайте уважно. Телефон. Так, звук Т стоїть на початку слова. Робот. Звук Т стоїть в кінці слова. Автобус. Так, звук Т всередині слова. Малята, ви розумнички. Пропоную ще в одну гру пограти. Плесніть у долоньки. Коли почуєте слово, у якому є цей звук Т, плесніть у долоньки. А якщо у слові немає звука Т, сидіть тихесенько і не плескайте. Тісто. Є звук Т. Плескаємо в долоньки. Яблуко. Є звук Т. Не плескаємо. Котик. Дерево. Ракета. Годинник. Торт. Ведмідь. Кит. Молодці, малята! Ви уважно слухали і чудово розпізнавали, де у словах звучить звук Т, а де його немає. Уявіть, малята, що ми з вами художники. Ми будемо малювати слова, у яких чуємо звук Т. Наприклад, котик або торт. У цих словах чуємо звук Т? Так, звук Т є у цих словах. Ось я намалювала котика і торт. А тепер ваша черга. Подумайте про слово, у якому є звук Т. І намалюйте його на папері або в зошиті.
І після малювання можна показати малюнок батькам. Отже, малята, нагадую, звуки ми чуємо, вимовляємо, а букви бачимо, пишемо і читаємо. Малята, щоб запам'ятати букву Т, спробуйте її викласти з гудзиків або з олівців.
Молодці, малята! Сьогодні ми разом пограли, навчилися розрізняти твердий та м'який звук Т і Ті. Бажаю всім гарного настрою та чудового дня! До наступної зустрічі!